Для приготування страви кабса вам знадобиться триста п'ятдесят грамів рису басматі, дев'ятсот грамів молодої баранини, один лавровий лист, гвоздика, кардамон, дві палички кориці, два шматочки сушеного лайму, один стручок гострого зеленого перцю. Для маринаду одна ложка насіння кмину, одна ложка насіння коріандру, одна ложка кардамону, одна ложка тертого імбиру, одна ложка подрібненого часнику, одна ложка перцю, соняшникова олія, одна цибулина, чотири помідори, двісті тридцять мілілітрів води, сіль, перець. Наповніть олією мірну ємність до позначки п'ять та вилийте її в чашу. Насипте в чашу спеції для кабси та половину нарізаної цибулі. Закрийте кришку. Оберіть програму «Духовка». Встановіть потужність на рівень три і таймер на сорок п'ять хвилин. Натисніть кнопку «Старт». Смажте спеції протягом п'яти хвилин. Покладіть в чашу замариновані шматки м'яса і готуйте двадцять хвилин. Потім перегорніть шматки м'яса, посипте їх рештою цибулі і нарізаними помідорами. Залийте водою та готуйте протягом двадцяти хвилин. Додайте до страви варений рис, приправте за смаком. Кабса – поживна і смачна страва арабської кухні.